Чому я розповідаю про Китай? Тому що за останній час вони зробили дуже великий стрибок у майбутнє, і ці автівки, які вони пропонують зараз на ринку, це щось взагалі неймовірне, при цьому воно за адекватні гроші. Перш за все, мова йде про електричні автівки. На даний момент китайські автобренди, вони, можна сказати, що стали лідерами ринку по інноваціям та по моделям, які вони пропонують. Останнім часом дуже важливу роль починає відігравати китайський ринок, на якому ми також представлені, і ми також можемо вам допомогти привезти автівки з Китаю, щоб ви були задоволені. З урахуванням того, що ми позиціонуємо себе як компанія, яка надає повний спектр послуг, то ми за це відповідаємо. Окрім того, що ви можете подивитися в особистому кабінеті всі фотографії з будь-якого етапу по доставці вашого авто, ви також можете там отримати ще й інформацію по трекінгу. Це дуже зручно, бо всі ці інструменти, вони знаходяться в одному місці, і більш зручна річ для всіх наших клієнтів. Згідно з нашими оцінками, по співвідношенню якості та ціни, мені так здається, що через 5 років ми всі будемо кататися на китайських авто. Тим більше, що ми можемо вам допомогти з доставкою будь-якої автівки з будь-якого кута світу.
NaviLine. Експедиція та логістика транспортних засобів.